Radio UA Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Якщо вони у вас добрі, пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Уночі 10 жовтня росіяни завдали масованого ракетно-дронового удару по енергетичній інфраструктурі України. Це Сумщина, Полтавщина, також ворог масовано атакував столицю в Києві, перебої зі світлом та водопостачанням. Пане Назаре, яка зараз ситуація у Києві?
Ситуація складна, в деяких районах Києва здійснюють аварійні відключення, у моєму Оболонському районі поки цього не здійснюють, але в цілому ситуація важка. Аварійні відключення застосовані в місті Києві та ще принаймні в 9 областях. Чому я кажу принаймні? Тому що, до прикладу, там, де я знаю точно, що в Сумській області і в Чернігівській області ще попередніми днями аварійні відключення застосовувалися, про це офіційно не повідомлялося. А якщо так коротко підсумовувати, 450 дронів, більше 30 ракет, велика кількість прильотів в тому числі по Києву, саме не збитих, не уламків, а саме прильотів. Путін цільово знищував інфраструктуру, завдавав ударів по інфраструктурі та по енергетичних об'єктах. Ну, ніяких хороших прогнозів тут зробити не можна. В принципі, справджується те, що ми неодноразово казали, в тому числі в наших ефірах нашого дискусійного клубу. Потрібно готуватися до важкої зими, потрібно готуватися до блекаутів, так званих, до досить жорстких умов насправді, тому що я підозрюю, що цей московський терор, він буде тільки-тільки загострюватися. Ну, а підготовка до захисту енергетичних об'єктів, до закупівлі газу нашими топ-менеджерами високоефективними з розряду Кудрицького, який був головою Укренерго, чи Наєма, який агенцією відбудови керував, не пам'ятаю, яка там повна назва. Ну, ці оборонні укріплення навколо енергетичних об'єктів, м'яко кажучи, результатів не дали. Ну, як не дали? Дали результати, тобто в когось в кишені осіли мільярди гривень. А з точки зору захисту енергетичних об'єктів, то, ну, м'яко кажучи, ситуація не надто хороша.
До зими, як до війни, запізно і без плану. Такий заголовок на обкладинці свіжого номеру газети «Сурма». Якщо проаналізувати оцю тенденцію обстрілів і дій з нашого боку, то що буде зимою?
В першу чергу, ключовим питанням зараз є, чи буде достатньо в українських газосховищах газу. Чому таке питання взагалі виникло? В цілому в нас із газом катастрофічна ситуація. Катастрофічна в якому плані? Ми не знаємо, скільки ми видобуваємо газу. Оті всі цифри, які нам НАК «Нафтогаз» кожного року показує, і Міністерство енергетики, це все дурниці. Чому? Тому що велика кількість газу, велика кількість свердловин працювала без лічильників. І де їх продавали, як їх продавали впродовж десятиліть, куди, хто за це все платив, ну це все є велика фікція. Подібно до того, як зараз вже в тривалий проміжок часу людей примусово переводять платити за сплату газу, за обслуговування мереж і так далі. При цьому, насправді, нормальні суди всі ті платежі скасовують через те, що люди відповідних договорів не укладали, а цивільним кодексом прямо передбачено обов'язково письмова форма укладення таких договорів. Але зараз мова не про те. Знаєте, тут як в тому анекдоті, раптово після жовтня і листопада наступає грудень, перший місяць зими, і приходять холоди. От так само раптово виявилося, що в українських газосховищах немає газу. Хоча про те, що в нас недостатньо газу, що ми ледве пережили попередню зиму, про це говорило чимало експертів, навіть на рівні Верховної Ради. Той же ж депутат Кучеренко, він досить гарні речі подає і подає цікаву статистику, зокрема, щодо сфери енергетики. І він про потребу в закупівлі газу говорив ще починаючи з березня. Але фактично наші високоефективні менеджери розпочали закуповувати газ, по суті, літом, де коли ціна вже стала трохи вища, по-перше, а по-друге, тут є інший нюанс. Магістралі газотранспортні, які ведуть в Україну, якими Україна може закачувати газ із Європи, вони мають обмежену пропускну здатність. Тобто при певних ситуаціях цієї пропускної здатності в опалювальний період може бути недостатньо для того, щоб забезпечити роботу всіх комунальних закладів і забезпечити опалення у всіх житлових будинках багатоквартирних. Та й не тільки багатоквартирних, чимало приватних будинків опалюються саме газом. Тому ситуація досить таки погана, але знову ж таки така затримка із закупівлею газу зовсім не заважає високоефективним топ-менеджерам з НАК «Нафтогаз» і інших державних компаній отримувати 400, 500, 600, а деколи і більше тисяч гривень на місяць зарплати. Аналогічну зарплату отримують члени наглядових рад в таких державних підприємствах. Ну, окрім зарплати, звичайно, їм як Одним із найбідніших в Україні щомісячно ще й виплачуються премії, які також вимірюються сотнями тисяч гривень. А потім ми бідкаємося, а чому ж немає грошей, а чому близько 5 мільйонів пенсіонерів отримує пенсію трохи більшу, ніж $100. Ну, як сказати, чесно кажучи, після цієї важкої ночі настрій не легший від ночі, особливо коли розумієш абсолютно прямі причинно-наслідкові зв'язки між злочинними діями та свідомою злочинною в багатьох місцях бездіяльністю відповідальних осіб, відповідальних чиновників, в тому числі вищого політичного керівництва, і тими речами, які в нас відбуваються. І вже на завершення цієї теми, така як вишенька на торті. Мені дуже подобається, знаєте, мені здається, що Володимир Зеленський своїх високоефективних менеджерів оцінює виключно по тому, яка картинка пішла в ЗМІ. І от в ЗМІ пішла картинка, що героїчним рішенням цілого прем'єр-міністра Юлії Свириденко ціна на газ для населення підніматися не буде. Ура! Слава Кабінету міністрів! Тільки тут є один нюанс. В 2022 році, тобто 3 роки тому, Верховна Рада прийняла закон про мораторій щодо збільшення цін на газ для населення. Кабінет міністрів України видає постанови, видає директиви уряду і так далі. Але це все нормативні акти підзаконні. Тобто їхній зміст повинен відповідати актам вищої юридичної сили, якими є закони, прийняті Верховною Радою. До речі, укази президента також мають нижчу юридичну силу, ніж закони Верховної Ради. І зрештою, у нас взагалі формально парламентсько-президентська республіка, а де-факто в нас якийсь феодальний, хитро зроблений кланово-олігархічний, я навіть не знаю, як це назвати.
Пане Назаре, мені здається, що у 2022 році говорилось про те, що не будуть піднімати ціну не тільки на газ, а ще й на електроенергію.
Тут питання в тому, що говорили про все, але, ну, по-перше, Володимир Зеленський, він хазяїн свого слова, захотів – дав, захотів – забрав. І це потрібно усвідомлювати. В нас же ж є десь є мільярд дерев, під якими гуляють вчителі, які отримують зарплату 4 тисячі доларів. Ну, а крім вчителів, там гуляють пенсіонери, а в кожного з пенсіонерів в руках по смартфону. Це якщо ми не забули. І всі ми президенти, і я буду дослухатися, і по найважливіших питаннях буде референдум, а потім вночі під час карантину голосування за розпродаж української землі і надр. Тільки в тому голосуванні йому допомогли великі опозиціонери від Петра Порошенка і ще Пінчуківський голос. Тому це те, що було сказано. Але стосовно конкретного голосування у Верховній Раді, то мені здається, що воно стосувалося саме газу, а не електрики.
Пане Назаре, про ситуацію в енергосфері ми Можемо тільки дізнатися виключно з іноземної преси, наскільки я розумію. І Bloomberg написав таке, що нещодавні російські удари знищили понад 60% видобутку газу в Україні.
Так, Bloomberg про це написав, і дійсно таких цифр нам не озвучували. Ну, чесно кажучи, я вже й не знаю, ну, тобто їх нам не озвучують чому? Щоб не було паніки, чи щоб ми не починали задавати запитань, а чому ви не готувалися, а чому ви не почали закачувати в березні, чи ще щось, чи ще щось. Але дійсно чимало інформації ми можемо отримати саме із західної преси. Причому західна преса, а тим більше українська преса, вона все рівно пише так от достатньо вибірково. Ну, от, до прикладу, аналогічні енергоукриття, от цікавий приклад опублікував той же ж самий депутат Кучеренко. Аналогічні енергоукриття Укренерго будувало із стартовою ціною в 65 чи в 69 мільйонів гривень, а агентство з відновлення, яким керував Мустафа Найєм, стартова ціна була 250 мільйонів гривень. В кінці кінців вартість будівництва і одного укріплення, і другого укріплення зросла майже вдвоє. В кінці кінців жодне з них не дало результату, але все-таки, ну, якби є цікаве запитання, а чому Укренерго будувало аналогічні споруди набагато, ну, майже в 4 рази дешевше, ніж агенція, якою керував високоефективний Мустафа Найєм. При цьому потрібно відзначити, що надзвичайно незалежні і високоефективні працівники НАБУ і САП, вони чомусь ані Кудрицького, колишнього голову Укренерго, ані Мустафу Найєма за такі, насправді, очевидні справи, ну, не задають їм зайвих запитань, не відкривають кримінальних проваджень, хоча давно би повинні були відкрити. Ну, і таких питань можна задати ще чимало, і знову ж таки, ми дійшли до ситуації, коли навіть на рівні Верховної Ради працює спеціальна слідча комісія, тимчасова слідча комісія, в тому числі і з питань захисту енергетичних об'єктів. І ця комісія в минулому році зробила певні висновки, і за тими висновками не відбулося подальших юридичних дій. Хоча в нас парламентсько-президентська республіка, ще раз нагадаю. Ну от і зараз ближчим часом також будуть певні висновки, і в тих висновках вже буде сказано в тому числі і про роль структури, якими керували і Найєм, і Кудрицький. І от в мене виникає запитання, я дуже надіюся, що я побачу високоефективну роботу незалежних детективів НАБУ, які відкриють відповідні кримінальні провадження.
Бачите, пане Назаре, ви так критично поставились до підготовки, але, виявляється, рішення є. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія робитиме все, щоб зупинити український видобуток. Цитата: «Нам потрібно мати гроші, щоб імпортувати газ і щоб у людей був газ», сказав він у понеділок у Києві.
Потрібно мати гроші, і все буде.
Ну так, Віктор Янукович колись на питання, а де ви візьмете гроші, казав, та я з тумбочки дістану.
В тумбочки.
Тому, ну, тут,
То він цитував свою дружину.
<laughs> яке, ну, про його дружину там цікаві речі, в неї є достойна заміна на рівні Верховної Ради. Пані Мар'яна Безугла, я думаю, справляється із такою феноменальною роллю особи, яка здатна говорити про обколоті апельсини. І справляється, я б сказав, навіть на вищому рівні, ніж дружина Януковича.
Пане Назаре, хочу продовжити те, що я щойно процитував Володимира Зеленського. Вернусь до статті Bloomberg. Збільшення поставок газу до України з ЄС може посилити напруження на європейському ринку, де запасів палива залишилося нижче за середні показники.
Запаси палива в Європі в будь-якому випадку ще є, плюс туди постійно постачається скраплений газ, плюс внаслідок того, що надзвичайно, починаючи з лютого 2022 року, зменшились обсяги постачання московського газу на територію Європейського Союзу, відповідно, туди збільшились суттєво обсяги постачання норвезького газу. І насправді Норвегія дуже-дуже добре, фактично сотні мільярдів доларів заробила через те, що Росію викинули з цього ринку. Тому Європа цю ситуацію точно переживе, а от що буде з нами, ну, це питання достатньо важке. Я б сказав, що українцям потрібно готувати якийсь певний запасний аеродром, можливість приготувати їжу без газу, можливість обігрітися, можливість пересидіти навіть, я не знаю, в якійсь сільській хаті, де ти можеш розтопити дровами, приготувати їжу, де просто щоб була по можливості електрика, вода і так далі. Тобто варіанти можуть бути дуже-дуже різні. Тут же ж потрібно розуміти, що питання московського терору, воно, по-перше, для них це, ну, абсолютна норма життя. А по-друге, в даному випадку акцентовано удари йшли саме по енергетичних та інфраструктурних об'єктах. А уявіть собі, якби оці навіть 450 шахедів, які були, і понад 30 ракет, полетіли б цільово по житлових будинках. Це за одну ніч можна зробити просто, я не знаю, ну, пекельну картинку для всіх. При цьому можна ж направити ті шахеди, насправді, не на Київ, може бути Чернігів той же ж самий, чи Суми, які, ну, м'яко кажучи, мають захист набагато менше, ніж Київ, але і київський захист зараз абсолютно є недостатній. Тому, знову ж таки, є величезні питання до влади в Україні і досить великі питання до наших західних партнерів, в тому числі до підписантів Будапештського меморандуму, до яких, знову ж таки, жоден із українських президентів не звертався із вимогою виконувати його.
Я ще додам таку невеличку ремарочку, що процес заготівлі дров має також дуже багато заборон.
Перейдемо до наступної теми. Рада провалила голосування за призначення суддів Конституційного суду. В чому проблематика процесу обрати на посаду суддю?
Ключова проблема команди Зеленського чи команди Єрмака, я навіть не знаю, як тут краще називати, полягає в тому, що в них немає самостійної більшості у Верховній Раді. Формально вона є, але якщо ми глянемо на голосування за закони, то інколи їм потрібно, щоб Порошенко допоміг. Ну, до прикладу, закон про множинне громадянство. Всі депутати Порошенка, які були присутні в залі Верховної Ради, вони всі проголосували за. Хоча стаття 4 Конституції говорить, що в Україні існує єдине громадянство. Майже завжди в унісон із зеленими слугами неукраїнського народу голосує нині заборонена партія ОПЗЖ, Бойко і компанія, всі ці промосковські сили, які зроблять якийсь ребрендинг і, можливо, з якимось людьми з розряду Арестовича підуть на майбутні вибори, тоді, коли розпочнеться виборчий процес. І в тому контексті виходить, що коли потрібне голосування, то узгоджуються, грубо кажучи, позиції із тими, чиї голоси потрібні, і голосування відбувається. Коли мова йде про призначення певних кандидатур, особливо про Конституційний суд, роботу якого особисто Зеленським було заблоковано і зламано через коліно, якраз тоді, коли Конституційний суд був за один крок від того, щоб скасувати ганебні антиукраїнські злочинні закони про розпродаж української землі і надр. Цю ситуацію не можна насправді забувати, тому що тоді Конституційний суд провів засідання, на тому засіданні вже проголосували за проект рішення Конституційного суду, і за всю історію діяльності Конституційного суду в Україні не було жодного випадку, що проект рішення потім не став рішенням. Тобто якісь дрібні там поправки, одне-два речення ще потім вноситься, але ключове рішення, по суті, воно завжди залишалося таким. І ці закони мали бути скасовані. Тоді Володимир Зеленський фактично свавільно зламав роботу Конституційного суду, скасував указ про призначення Тупицького і так далі. При всьому негативі відносно того ж Тупицького, тут питань є дуже багато, і знову ж принципи верховенства права, і зрештою Верховний суд України підтвердив, що дії Зеленського носили антизаконний характер. Але з того часу робота Конституційного суду фактично заблокована, і для того, щоб зняти певні запитання, в тому числі і стосовно можливості проведення виборів чи неможливості проведення виборів, множинного громадянства так званого і так далі, і так далі, Володимиру Зеленському треба призначити туди депутатів.
Причому треба призначити туди суддів, і для цього треба, щоб депутати проголосували. Причому наш парламент, який вже так само, як і президент, пересидів свої терміни перебування на посадах, зараз може призначити ще 6, мені здається, суддів Конституційного суду, а чи в них 4 судді Конституційного суду залишились, на 9 років, якщо я не помиляюся, призначається. І вони просто не знайшли відповідних кандидатур, які б набрали потрібну кількість голосів. І це насправді в даний момент часу добре. Чому? Тому що тоді, коли в Україні буде наводитись лад, всі ті злочинні закончики з розряду розпродажу України, з розряду множинного громадянства, їх треба буде скасовувати, в тому числі і на рівні Конституційного суду. Якщо в них буде повністю ручний Конституційний суд, який подібно до зелених табуреток в Верховній Раді буде голосувати так, як буде потрібно Зеленському та Єрмаку, ну тоді, в принципі, в українського народу ніяких інших шляхів, окрім як згадки хороших часів Коліївщини чи традицій з такого розряду, в принципі, в нас вже не залишиться. Інакше все наше національне багатство буде політико-економічними методами в нас вкрадене, в тому числі і з допомогою його оформлення на осіб, які мають 2-3 паспорти. Включно і з паспортом Ізраїля, і з паспортом Кіпру, і з паспортом інших офшорних зон.
Ну що ж, давайте на завершення таку більш позитивну новину обговоримо. Українці все-таки ощасливили. Тепер можна без зайвого клопоту подати спільну заяву про розірвання шлюбу в застосунку «Дія». Яких наслідків можна очікувати у майбутньому?
Ви знаєте, оце ощасливлення, як на мене, це продовження топтання глобалістичними ліволіберальними силами по інституту сім'ї. Руйнування народів, руйнування структуризації народів відбувається саме через руйнування інституту сім'ї. Сім'я – це щось більше. А тут ти можеш одружитися в дії, ти можеш розлучитися в дії. Тобто це нівелювання самої ролі інституту сім'ї. І те, що це зробили, і те, що раніше, от нам сказали, раніше було погано, що час на подумати, необхідність приходити і так далі. А от зараз раз, два і все. Потрібно розуміти, які наслідки таких дій. І потрібно розуміти, що українці таки посідають перше місце по деяких речах на всій планеті. Ми посідаємо перше місце за демографічною катастрофою, в якій ми знаходимося.
У нас перше місце дійсно в усьому світі, і потрібно розуміти, що це пов'язано із девальвацією інституту сім'ї. Потрібно розуміти, що на ту демографічну катастрофу, яка зараз у нас є, вплинули рішення всієї влади, починаючи з 91-го року. У нас насправді і без повномасштабного вторгнення ми втратили там мільйонів 15 людей ще до 2022 року, живучи на найбагатших землях Європи. І це дуже-дуже хороша ілюстрація того, що відбувається. І взагалі, оте, як нас активно високоефективні менеджери з розряду Федорова заштовхують в смартфон, тільки той смартфон буде знаходитись в руках Зеленського, Єрмака чи їм подібних. Електронний цифровий концтабір – це річ далеко не віртуальна, і вона може бути набагато ближчою, ніж нам здається.
Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.